Я також жива людина, і інколи емоційно я вже емпатично, так скажемо, співпереживаю з кожним військовим.
Анатолій Черенков розповідає, що психологічна реабілітація така ж важлива, як і фізична. Він, як ніхто, знає, як отримані на війні душевні травми заважають жити далі. Раніше працював психологом у силових структурах, у 2015-16 роках брав участь в АТО, а з початком Великої війни знову пішов у військо.
На другий день вторгнення я не міг залишитися осторонь і пішов до військкомата.
Рік чоловік служив у 14-й Волинській бригаді. Нині працює із військовими у реабілітаційному центрі Волинської обласної лікарні. Каже, розуміння того, що переживають бійці, в професійному плані з одного боку перевага, а іншого – перепона.
Емоційно я вже емпатично, так скажемо, співпереживаю з кожним військовим. Ті конкретні ситуації, про які ми розмовляємо.
Забути ті страшні і часто трагічні ситуації, які сталися з бійцями на фронті, неможливо. Більшість військових страждає на посттравматичний синдром, але його не треба боятися, каже лікар. Треба пробувати з ним працювати, щоб перш за все навчитися жити далі.
Коли здобувають ці знання першочергові, є можливість саморегуляції, тобто самодопомоги, перш за все, в тих обставинах, там, в магазині, наприклад, де багато людей, або в спілкуванні, щоб не так реагували.
Гострі реакції можуть з'явитися через найрізноманітніші тригери – гучні звуки, шум, запах пороху, різких рухів і багато іншого. Важливо розуміти і те, що кожна людина по-різному сприймає ту чи іншу травмуючу подію. Тому лікування і реабілітація індивідуальні.
Переживання травматичного досвіду, він різний. І от надання можливостей пацієнту розуміти це, це йде перший крок до, так скажемо, психологічного все-таки відновлення.
Перші кроки і у фізичному одужанні, і в психологічному робить Володимир. Він на реабілітації після уже четвертого поранення. Останні три були важкими, каже чоловік.
Кульове, осколочне, легені кров почала набиратися, то там медик молодець заклеїв вовремя вчасно дирку, аби не заклеїв, мабуть, не балакав би з вами. І хлопці чітко винесли з бліндажа. Обстріл був, але хлопці якось досунули 12 чоловік, але сунули.
Військовий підтверджує, війна б'є і психологічно. Хоч він з усмішкою розповідає нам про реалії війни, всередині буває по-різному.
Психологічно тяжко. Більше року там людина навіть не була, скажімо так, на нулю, а вона більше року знаходиться там. Людині треба відпочити, людину міняти треба. Це психологічно тяжко. Це, мабуть, ще тяжче, ніж поранення. Ну, я так думаю.
Повноцінна терапія потребує багато часу, але навіть за той короткий період, на який бійці потрапляють у центр, лікарі намагаються допомогти відновитися психологічно і фізично. Військовослужбовець Дмитро тут після операції на коліні.
Слава Богу, це не було якось критично, це була травма така, просто пов'язана зі службою, будній робочий день. Давно її носив при собі, але виявився, підвернувся момент, що менше роботи і треба було, пора вже зайнятися за 5 років своїм здоров'ям.
Чоловік розповідає, що психологічно до обставин війни уже звик, найважче його рідним.
Страждають рідні, близькі, того що це, характер змінюється в певній мірі. Ти сам цього не помічаєш, але рідні, близькі й допомагають в цьому. Вони кажуть, ти щось став дуже нервовий, і ти задумаєшся, і це дуже важливо мати з ким поговорити і про що.
Та крім такої важливої підтримки рідних, важливо, щоб реабілітація таки була і була вчасною. Тоді і результат буде максимально ефективним, каже завідувач центру Тарас Ікало.
Є умови, щоб перший епізод реабілітації для пацієнта після, скажімо, оперативного втручання чи виписки стаціонару відбулася в період до 4-6 тижнів. І це дуже добре дисциплінує, оскільки пацієнт усвідомлений, що йому потрібно не їхати в санаторій чи додому відпочивати, відлежуватись, якось воно буде, а зразу приступати до роботи.
Важливо, що в обласній лікарні подбали про кращі умови для психологічної допомоги захисникам. На базі медзакладу спільно з меценатами планують створити величезний реабілітаційний центр для військових.
Буде гарно. Навіть бачите, Фактично, я думаю, за тиждень-півтори бригада будівельників почне до демонтажу старих приміщень, тобто розпочнуться активні ремонтні роботи по цій організації цього простору.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
Підрозділ великий був.